Ну, давайте зараз готувати їсти і розвантажувати. Сьогодні в меню салат з редискою і яєчком і кабачкові оладки. Коли я роблю їсти, я стараюся ні про що не думати. Це єдиний час, коли я можу заспокоїтись, зосередитися конкретно на тій справі, яку я роблю, і не забивати собі голову дурницями. Бо коли я займаюся спортом, я все роблю на автоматі. Тобто тіло робить вправи, а мозок забиває голову дурницями, думаю про все на світі, переживаю, ну, як всі люди. А от коли я роблю їсти, я максимально зосереджена, тому що я максимально <laughs> неуважна людина, окей? І я можу, наприклад, порізатися. Тому, коли в мене в руках ніж, я максимально зосереджена, щоб не відрізати собі палець. Часто пересолюю їжу і роблю якісь неправильні пропорції, і щоб уникнути цього, я маю бути дуже зосереджена. Коли ти зосереджуєшся саме на тому, що ти робиш, саме на одній справі, то мозок ніби відкидає всі інші думки, тривожні і нав'язливі. І від цього мені стає легше. Також я дуже люблю їсти просто.